Доброго дня, Ізмаїл та Ізмаїльщина. Ми, Ротарі Клуб та військова адміністрація, сьогодні передаємо ці перші автівки з нашого великого збору, який ми закрили виключно завдяки вам.
Від імені нашого особового складу нашого батальйону щиро дякую вам за допомогу, яку ви нам представляєте. Прапор нашого батальйону. Покажемо, що ми. Покажемо. Вот, шістдесят восьмий радіотехнічний батальйон. Вот. Спасибо. Спасибо. Все, спасибо большое.
Частично трофеи, сбитые нашими бойцами, которые э, с вашей помощью были модернизированы.
Від лиця голови Ізмаїльської районної військової адміністрації хотів би подякувати громадянам за їх активну позицію, за ці донати, за ці автомобілі, за допомогу З С У.
Кожен ваш донат – це ваша воля. І хочу сказати, що ми дуже раді виконувати вашу волю у такій формі. Слава Україні!